Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава! Дуже радий включитися.
Пане Олександре, багато питань. Пропоную розпочати хоча б з того, що сьогодні перше вересня, спливають ті два тижні від моменту саміту на Алясці, коли Дональд Трамп, президент США, нам пообіцяв, що подалі буде надалі зустріч Володимира Зеленського та диктатора Путіна, а потім тристороння, і все, ми рухаємося в напрямку мирної угоди. Так анонсував Трамп, але не бачимо ми жодних просувань, не готувалась російська сторона до зустрічі, всіляко намагається уникнути її, я так розумію, Володимир Путін. Як ви бачите, чи будуть якісь реакції, принаймні, бодай заяви з боку Дональда Трампа? Чи це все пройде непомічено і цей черговий ультиматум буде ніким не сприйнятий всерйоз?
Тут проблема, знаєте, вже не стільки в підході Трампа, бо я пам'ятаю навіть наш, наша попередня з вами зустріч, ми говорили про те, в чому полягає підхід Трампа. І підхід той полягає в шляху найменшого спротиву. Тобто робити те, що приносить результат, але при цьому не вимагає якихось витрат, якоїсь роботи, взагалі нічого не вимагає. Тут тепер вже проблема з самим Трампом. Ми досі не знаємо з колегами і широка громадськість, що з ним реально відбувається. Він мав сьогодні зранку з'явитися на публіці. Обіцяли, що він там буде грати в гольф. Axios, Reuters, всі ж мають своїх інформаторів, всі казали про те, що супер, він скоро з'явиться, все буде зрозуміло. Тим паче йому варто з'явитися, бо проходить ось цей парад перемоги в Пекіні, де зустрілися е, диктатор Сі Цзіньпін, диктатор Путін і е, керівник Індії Нарендра Моді. Трампу треба з'явитися, Трампу треба коментувати, а його з нього не буде. Його вже шість днів нема на публіці. Від Венса дуже дивні заяви, що все добре, але якщо що, я готовий перейняти. Коротше кажучи, ми в достатньо дивній ситуації, коли Трамп не те, що не хоче реагувати, я боюся, в нього просто нема можливості реагувати. Звісно, я не хотів би плодити конспірологічні теорії, що щось там насправді сталося, або що ми могли, не дай Боже, втратити президента Сполучених Штатів. Скоріше за все, ми маємо справу з лікуванням, але, як ми знаємо, Трамп ніколи не оголошує про те, що в нього щось погано зі здоров'ям, або що він йде на лікування. І, до речі, це було один з ключових посилів його кампанії проти Байдена, що, мовляв, він нічим не керував, він тільки весь час на посаді лікувався. І весь час був хворий, весь час був неспроможний виконувати свої обов'язки. І зараз у Трампа цілком імовірно може бути така сама ситуація. Тобто ті інсайди, які вспливали до того, якраз і вказували на те, що скоріше ми маємо справу ось з достатньо довгим, можливо, навіть важким лікуванням, яке Трампу треба пройти.
І в цьому контексті, е, чи чекати якоїсь заяви від Трампа через зрив е, переговорів, через недотримання вже другого дедлайну, боюсь, що ні. Боюсь, що ми цієї заяви не дочекаємося суто з фізіологічних причин. Суто з того, що президент Трамп зараз недоступний, в принципі, ні для чого. Але а, що ми можемо отримати навзамін? Навзамін ми можемо отримати заяву Путіна, Сі Цзіньпіня і Моді. Навзамін ми можемо отримати заяву великого об'єднання а, агресивно налаштованих проти західного світу держав. Навзамін ми можемо отримати абсолютно непотрібне нам зараз об'єднання Нью-Делі, Москва, Пекін. І ось це буде проблемою, коли Трамп повернеться до виконання своїх обов'язків, він вже не буде просто проти Путіна виступати і вказувати на те, що той не веде переговори, той там не дотримається дедлайнів, обстрілів і так далі. Йому доведеться одразу говорити це і Китаю, йому доведеться одразу розбиратися з Індією, і це може бути для нас загрозою. Тобто я не кажу про те, що ця вісь, вона вже устаканена, я не кажу про те, що ця вісь уже існує і працює, але зараз ми бачимо, що антитрампівська, скоріше навіть так краще назвати, антитрампівська така спорадична коаліція, вона має шанс сформуватися. І тому проблеми з наступними діями Трампа будуть навіть ще більші.
З приводу Шанхайської організації співробітництва вже згадали, як ми знаємо, вже зібралися представники країн, там, здається, понад двадцять лідерів різних країн. Кажуть, що найпомпезніша церемонія взагалі з часів заснування ШОС саме цього року. Сі задоволений, приймає своїх гостей. І от Путін вже виступав, зараз слухала перед тим, як з вами буквально мати розмову, слухала, що там говорить Путін. Як на диво, він не сказав жодного разу у своєму виступі ес ве о. Він якось забув цю сам свою своє формулювання, і він сказав таку річ, що те, що відбувається в Україні, це не причина нападу Росії на Україну. Тобто він каже не ес ве о, а прямо говорить нападу, а причина державного перевороту. Ось вона, перша причина конфлікту. Ну, це вже традиційна для нас заява, першопричини треба прибрати, це ми все пам'ятаємо. Ну і, звісно, Путін говорить, що загроза Росії для Європи – це вигадана і уявна, немає ніякої загрози з боку Росії для Заходу. Як ви бачите, що взагалі от буде відбуватися на цьому саміті ШОС? Хто, про що буде домовлятися? Особисто Сі, ми знаємо, зустрінеться другого вересня з Путіним. От про що вони будуть домовлятися?
Ну, дивіться, традиційно останні чотири роки засідання Шанхайської організації співпраці мали достатньо а, прозаїчний характер. Тобто це була Росія, яка приїжджала до Китаю і інших своїх партнерів просити про гроші, просити про підтримку, просити про зброю, просити про будь-що, що їй може знадобитися в спробі знищити Україну і українців. І насправді раніше, ну скажімо, там двадцять третій рік, двадцять четвертий, дивитися ці засідання, це було просто одним задоволенням. Якщо не помиляюся, в двадцять другому році це був Самарканд, І це моє улюблене політичне кіно. От насправді, коли Путін, який всю свою кар'єру запізнювався до всіх, тут до нього запізнився кожний. Китайський лідер до нього запізнився майже на дві години. Казахський лідер запізнився до нього на півтори години. Вибачте, навіть Туркменістан і Киргизстан до нього запізнилися майже на годину, окремо кожен з них. І, Боже, це було так приємно бачити, що росіян, в принципі, там використовують. Використовують так само, як це робить Китай. Тобто росіяни для всього ШОС стають величезним сировинним і ресурсним придатком. І росіян просто тому, що вони в статусі прохача, тому що їм потрібні гроші, тому що їм потрібна зброя, їм потрібно все. Росіян розкручують на дуже невигідні для них контракти, але хоч якісь контракти. Тут же питання було весь цей час, і, до речі, досі залишається, що в Росії, в принципі, немає альтернативи, крім країн Шанхайської організації співпраці, що в них нема інших ринків, в них нема можливості виходити на щось нове. І тому зрозуміло, що там Путін був не дуже для себе зручній позиції, що фізично, що політично, і там також треба зважати, що балом заправляє Китай. Тобто, якщо раніше росіяни самі про це чітко казали і в своїх дослідженнях, і навіть в виступах Лаврова звучало, що вони з Китаєм дружньо конкурують за лідерство в межах ШОС. Зараз про цю конкуренцію вже ніхто не каже. Китай повністю править балом, розподілом ресурсів, підтримки, аджендою і так далі. Але в цьому контексті чому змінилася риторика? Ну, тому що Китай розуміє, що трампівські обіцянки, незважаючи на всю свою ефемерність, вони все-таки є. А обіцянка була в тому, що якщо Китай буде повноцінно підтримувати Росію з агресією проти України, <coughs> якщо Китай буде так само агресивним, як і Росія, <coughs> то проти Китаю будуть санкції. А тому Китаю треба зробити все можливе, щоб ані Штати, ані Європа, ані інші учасники ШОС, ну, скажімо так, не бачили цієї агресії. Відповідно, і вживати слова С В О, вживати там будь-яку мілітаристичну риторику, окрім слів співпраці, підтримки, кооперації, ну, якби не прийнято. Це не китайська дипломатія. І тут дуже цікаво, що якщо подивитися Твіттер та інші акаунти Ем Зе Ес Китаю, Компартії Китаю, Це Ка, там зовсім не сказано про те, що ШОС буде розглядати якісь питання там війни, миру, великої політики. Навпаки, все, що там сказано про війну, це про те, що Захід робить війни. А ми тут в Шанхайській організації співпраці, ми про економіку, ми про процвітання, ми про розвиток всіх наших країн, ми про розвиток найбільшої частини населення світу. Ми про те, що а, саме ШОС має бути репрезентативною організацією, і саме ШОС має, умовно кажучи, вести вперед все людство і показувати, як має формуватися новий порядок денний. Що поки Європа і Штати займаються там незрозумілими санкціями, війнами і так далі, ми ведемо тут вперед всі свої країни. Тому зміна риторики Росії достатньо зрозуміла і прозаїчна. Це те, що потрібно Китаю. Китай хоче показати себе як великого миротворця, як того, хто закінчує війни, дуже трампівська, до речі, штука у Китаю тут звучить, як того, хто говорить про економіку, процвітання і так далі, забуваючи, звісно, про права людини, свободу слова, віросповідання і так далі. І Китай хоче це транслювати в своїй карманній організації, якою наразі є Шанхайська організація співпраці.
Пане Олександре, я вже чула від різних журналістів та експертів таку думку, що цього року Путін приїхав на ШОС уже в іншому статусі. Мовляв, в двадцять другому він приїхав як після поразки, як представник країни, якій не вдався бліцкриг, як країна, яка обламалася зі своєю ес ве о. А тут він приїхав уже на ШОС як лідер, якого вивели з ізоляції. І зробив це Дональд Трамп, запросивши його на Аляску. Тобто тут його нібито політичні бали підросли у порівнянні з попередньою зустріччю. Чи проглядається вам така тенденція?
Проглядається, проглядається, от якраз я не дарма згадував Самарканд. Зараз Путін, на жаль, виглядає на рівних, що з е, Китаєм, що з іншими представниками держав в межах ШОС. Тобто, на жаль, того, що на рівних він може знову почати на щось претендувати. Це таки оця їх трьохстороння зустріч, ці фотографії, які вони мали і так далі, мається на увазі Моді, Сі Цзіньпін і Путін, воно показує певну окремішність статусу кремлівського диктатора. Для нас це не є позитивно. Дійсно, я тут можу погодитися, що Трамп чимось допоміг, вививши Путіна з цієї ізоляції, вививши Путіна знову в велику дипломатію, і фактично Трамп зробив так, що статус Путіна навіть в межах антизахідних організацій, а нам треба чітко казати, тут, щоб не розповідали китайці, ШОС, як так само, як О Д К Б, так само, як БРІКС, це чисто антизахідна організація, спрямована на те, щоб зруйнувати е, вестернські наративи і, в принципі, західноцентричний світ, як він є. І, цьому, і тому в тому контексті, да, Путін зараз виглядає, не повернеться в мене язик сказати, як один з лідерів, бо лідер там тільки один, і він знаходиться в Пекіні, але Путін виглядає як, як мінімум рівноправний гравець в межах таких само рівноправних гравців, і тому він може претендувати на щось більше, і тому він може давати якісь ідеї, але все ж таки ми бачимо, от, повертаючись до попередньої нашої з вами дискусії, ми бачимо Путіна, який говорить те, що потрібно Китаю. Ми бачимо Путіна, який говорить те, що Китаю приємно чути, і який не провокує Китай своїми там додатковими заявами про С В О, про за ціною не постоїм і все, що москалі люблять розказувати.
Пане Олександре, цікава також ваша думка, як ви ставитесь до тієї історії, що Нарендра Моді вперше за багато років приїхав до Китаю, і це все після того, як були накладені мита на індійські товари з, з боку Дональда Трампа. Ну і, власне, вже є перші заяви також після цих зустрічей. Вперше за п'ять років Китай та Індія домовляються відновлювати прямі авіарейси. Чи можемо ми говорити про те, що країни можуть, от знову ж таки, домовлятися в якихось своїх антизахідних от задумах? Ми не говоримо про об'єднання, звісно, Індії та Китаю, Україн дуже багато протиріч і так далі.
Але чи можуть вони об'єднатися от саме проти Заходу зараз і домовитись про щось?
А, такий, не скажу альянс, така кооперація дійсно можлива. От ви правильно кажете, що вони не можуть об'єднатися. У них досі є територія в Гімалаях, яку вони не можуть поділити ось уже більше сорока років. У них досі в стратегіях вони один одному прописані, в стратегіях національної безпеки мається на увазі, як екзистенційна загроза існуванню. Тобто для Індії Китай є екзистенційною загрозою існування. І навпаки. Давайте не забувати, що Китай, саме Китай, поставив ті системи протиракетної і протиповітряної оборони, які збили дев'яносто відсотків індійських літаків, які були втрачені в останній війні з Пакистаном. Це була не пакистанська зброя, це була китайська зброя. Мало того, що вона збивала індійські літаки, так Китай продовжував її поставляти під час гарячої фази цієї війни. Індія робила офіційні протести, запити і так далі. Китай все рівно продовжував це робити, навіть не відповідаючи на ці запити. І що спровокувало Індію до того, що, якщо не помиляюсь, вони навіть посилили власні гарнізони на китайському кордоні, бо розуміли, що там можливі провокації, і там можлива якась співпраця з радикальними групами з Пакистану. Тому так, вони точно не друзі, вони точно не союзники, але вони партнери. І от чому я проводжу таку лінгвістичну е, диверсифікацію, тому що подібні розподіли робить сам Китай. Скажімо, в той момент, коли Росія називає Китай, ем, господи, вони там вживають дуже москальського фразування «братський китайський народ і наші хороші китайські друзі», це буквально пряма цитата, Китай вживає фразу про російських економічних партнерів. Тобто Китай теж сприймає Росію не як повноцінного друга, не як повноцінного союзника, а як щось, що можна використовувати для власного заробітку і власних цілей. Приблизно так він сприймає Індію. Але на відміну від Росії, Індія трохи в іншому стані. Індія не веде повноцінну, найбільшу в сучасному світі континентальну війну. Індія не притиснута до стінки економічними проблемами, а тому Індія може, ну, скажімо так, танцювати в різні сторони. Тим паче навіть загальна стратегія індійської зовнішньої політики, оцей відомий індійський нейтралітет, рівновіддаленість від інших центрів впливу і розвиток конкретно Індії індійським шляхом, індійськими силами, індійською економікою, він не передбачає, що і Пекін, і Вашингтон, і Брюссель мають бути на рівній віддалі від Індії. Рівні віддалі – це, звісно, алегорія, мається на увазі, що їх інтереси і їх вплив мають бути репрезентовані однаково. Ніхто не має переважати, ніхто не має мати на Індію більшого впливу, ніж хтось інший. І навпаки, Індія не має вкладати грошей в одну сторону більше, ніж вкладає в іншу. Звідси була одночасна торгівля з Китаєм, Росією і Америкою, звідси була обережна позиція щодо Європейського Союзу, але так само обережна торгівельна позиція щодо Китаю. А зараз що ми бачимо? Зараз Трамп починає тиснути Моді. Трамп тисне тарифами, Трамп тисне обмеженнями, Трамп тисне санкціями, погрожує ще більшими, і, відповідно, баланс індійської зовнішньої політики зміщається. Відповідно, американська частина оцієї рівновіддаленості, у цих шальок терезів, множинних шальок терезів, починає перетискувати. І це якраз той момент, коли Індії для того, щоб знову вийти на баланс, потрібно схилитися в сторону Китаю, що Індія, відповідно, і робить. Тобто це не означає повноцінну зміну курсу, це не означає повноцінний перехід Індії на сторону Китаю, чи там точно в антиамериканський табір, а, але це просто означає, що на даному етапі, аби врівноважити ті проблеми, які вони мають з американцями, вони вибрали не шлях а, замирення з Америкою, бо Трамп не пішов на це замирення, хоча варто сказати, що Індія намагалася це робити. Але вони вибрали шлях балансування у партнерстві з Китаєм. Таке ж саме залякування, як Трамп зробив для них, Моді зараз через Китай намагається зробити для Трампа.
Зрозуміло, зафіксували. Тут ситуативно. Ближче до України повернімося. Еммануель Макрон, президент Франції, запросив європейських лідерів до Парижа на четверте вересня, щоб обговорити ситуацію в Україні, війну в Україні, яку веде Росія. Про це пише Financial Times. Яке ваше бачення, пане Олександре, про що будуть говорити? Чи хоче на себе Еммануель Макрон взяти цю відповідальність європейського лідера? Чи це просто збіг обставин? Зберуться в Парижі, іншим разом зберуться де-інде? Як ви бачите, що це буде за зустріч, про що?
Це, на щастя, для нас, до речі, це вже більш-менш систематична практика європейських лідерів постійно звіряти годинники і демонструвати, що вони не просто, ну, скажімо так, дорадча функцію, дорадчу функцію мають в переговорах Україна-Росія, Україна-Штати і Штати-Росія, а вони повноцінний партнер, який є частиною цього процесу, який визначально допомагає Україні захищати свою незалежність, який має бути за столом переговорів зі своєю стратегією, своїм баченням. Тобто ці зустрічі зараз проходять настільки часто і мають настільки великі результати, що Європа дійсно вибиває собі ліктями, буквально виштовхує місце за переговорним столом. І ця зустріч продовження цього наративу, що європейці мають що сказати, європейці хочуть це сказати, і в них є можливість це зробити, в них є ресурси, в них є гроші, в них є політичний вплив. І Макрон дійсно хоче це під себе підминати. А чому ні? Це вся його політична філософія. Тобто популярним є вважати Макрона таким собі голістом. Він все-таки є не класичним голістом, тоді б він грав набагато жорсткіше проти власних європейських партнерів, але в загальному в нього є от певні тенденції старої практики генерала де Голля. Наприклад, те, що весь європейський проект і будь-які європейські активності мають бути за лідерство Франції. Що Франція не просто лідер Європи, це природжений лідер Європи. Цитуючи того самого де Голля, Франція має бути великою або Франції має не бути взагалі.
Тому з цієї точки зору, так, Макрон бачить Францію політичним, в першу чергу, безпековим, в другу чергу, і в якомусь там перспективі років навіть економічним лідером Європи. Бо всі, весь цей час із останнього перепідписання Європейського договору, себто з Лісабонської угоди дві тисячі сьомого року, існував певний паритет між Францією і Німеччиною. Франція займала панівне політичне положення, Німеччина займала панівне економічне положення. Центральна Європа, в принципі, чи то ворогувала з Німеччиною, чи то з нею співпрацювала, коли Франція собі забагато дозволяла. Макрон зараз, коли йде оця велика криза, бачить можливість це змінити. Це не означає, що він там проти Німеччини, проти Центральної Європи, проти інших європейців. Звісно, ні. Це просто означає певну таку внутрішню конкуренцію в блоці. Тим паче йому є з ким конкурувати. Ви ж подивіться, наскільки активний Мерц. Ви подивіться, що саме Мерц хоче, щоб зараз Німеччина, разом з Пісторіусом, це їх великий проект, щоб зараз Німеччина була лідером переозброєння Європи. Недарма Пісторіус нещодавно заявив, що Європа не просто має посилювати оборону, а Європа має бути готова розпочати війну у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Раніше казала про двадцять сьомий загрозу нападу, зараз кажуть, що така загроза на двадцять дев'ятий рік. І це не просто там розмова про збільшення виробництва танків, збільшення виробництва касок, говорячи про німецькі стереотипи. Ні. Це от просто Європа має мати системи мобілізації, Європа має, має мати систему оборонних технологій, структур, інфраструктури загалом військової, логістики. Європа має бути до цього готова. Тому так, Макрон буде наполягати, щоб це продовжилося саме по французькому треку. Німці будуть наполягати на своєму. І от ви правильно сказали, говорячи про те, що ближче для України, який з цього зиск нам. Знаєте, тут висновок буде дуже короткий, але дуже для нас позитивний. От дуже приємно, що наші союзники починають між собою конкурувати не в тому, як сподобатися Путіну, зазирнути йому в очі і побачити там мир, а наші союзники починають конкурувати, хто швидше і краще озброїть Європу, хто більше зможе зробити в плані переговорів України і Росії, і хто буде найсильнішою політичною військовою потугою Європи. Тобто таку конкуренцію треба лише вітати. Це насправді, на, насправді є пробудженням Європи, якого ми чекали, ну, вже майже чотири роки.
Так, це правда. Будемо слідкувати за цією зустріччю. Нагадаю, четвертого вересня вона запланована, і там буде і канцлер Німеччини пан Фрідріх Мерц, і Кір Стармер, британський прем'єр, і Урсула фон дер Ляйн, і Марк Рютте. Будемо слідкувати, тримати руку на пульсі, обов'язково обговорювати в наступних ефірах. Спасибі вам за цю розмову, за те, що долучилися, пане Олександре.
Дякую вам.
Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними, бо це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.